Неподалік Рівного згорів автомобіль приватного підприємця. Транспортний засіб вигорів вщент. Пожежа спалахнула о 5:30 ранку на території розважального комплексу у селі Обарів. Камери відеоспостереження, встановлені на будівлі, зафіксували, як невідома особа підходить до автомобіля «Мерседес» і за кілька хвилин автівка спалахує. Першим пожежу побачив кухар парк-готелю. Кинувся гасити та телефонувати пожежникам.
Пішов на кухню і побачив у вікно, щось горить. Заглянув далі, побачив, що це машина горить. Коли вибіг з кухні, швидко побіг на ресепшн, визвав пожежну безпеку і взяв вогнегасник і підбіг до машини. Коли вже підбіг до машини, ну, ми вже боялися підходити, тому що вона вже перед і зад був палав вогнем, і ми боялися підходити.
Від «Мерседеса» 2007 року випуску майже нічого не залишилось. Встановлено, що автомобіль зареєстрований на 40-річного рівнянина Юрія. Втім, останнім часом на ньому їздив співвласник розважального комплексу у селі Обарів Олексій Хахльов. Чоловік впевнений, що це був підпал.
Останнім часом був в епіцентрі подій на Рівненщині у громадсько-політичному житті і напряму пов'язую це зі своєю активною діяльністю. Тиждень назад, власне, в цьому автомобілі був попереджувальний сигнал, коли розбили скло. Я там намагався у Фейсбуці виставити цю інформацію. Сьогодні, мабуть, друга серія, яка говорить про те, що ті кримінальні серіали 90-х років повертаються в мирне життя Рівненщини.
У міліції причини пожежі поки з'ясовують, відкрили кримінальне провадження за фактом умисного пошкодження майна.
Наразі міліція чекає висновок, який роблять фахівці МНС, для того, щоб встановити остаточну причину пожежі даного автомобіля. Розглядаються дві версії. Перша версія – це підпал, і друга версія – пошкодження електропроводки.